Наша ранкова прогулянка. Ми в парку з дітками. Донечка. Ось такий у нас парк. Зранку так крапотів дощик. Але ми все рівно гуляємо. Дуже люблю гуляти зранку. Зранку якась така свіжість. Я взагалі не дуже сильно люблю з дітками гуляти, але стараюся робити це кожен день. І зранку мені подобається найбільше. Я беру з собою каву і так, без кави я не гуляю. <laughs> Коли вийду, подобається, але збиратися з дітками, коли то цей плаче, то цей, інколи трішки важко. Але дітки люблять дуже сильно гуляти. Синочок дуже любить брати з собою перекус. Ось такі крекери. Я записувала рецепт на каналі. Вийшли як оті крекери з цибулею. Дуже вкусні. Донечка хоче на руки, тому я беру. Донечка вже сонна, хоче спати, але на ручках краще. Надзвичайно сильно люблю гуляти зранку. Я якась така зранку активна. Донечка на руках. А синочок буде спускатися із горки. В парку чомусь мало. Зранку майже нікого нема. Лише дехто бігає. Що, синок?
Ой, тут
Нічого. Ми приїхали і будемо заходити до нашого дому. Дуже гарно погуляли з дітками. Донечка поспала свій перший сон, і я буду їй давати сніданочок. Я ось тут відварила замочену гречку. 2 хвилинки вариться, коли її замочити з ночі. І додала кабачок. Я буду додавати трішки оливкової олії. І у мене іще рибка, червона рибка. Я робила вчора чоловікові і трішки її відділила. Вона з сіллю, зі спеціями, але я добре відношусь до спецій при кормі, тому чому б і не дати. Ось так. Я готовлю зазвичай на 2 рази Аманді на сьогодні, і це може бути на завтра. І рибку, як я підігріваю діткам. Ось так, я налила водички і фарфорова така ємкість. Сюди поклала рибку, включила, просто закипіти і все, вона дуже гаряча.
Все. Зараз трішки пару капельок оливкової олійки добавлю і розімну вилочкою кашку, щоб таким маленьким діткам, от хто дає кусочки, гречка, вона може поперхнутися гречкою, наприклад, рисом, бажано їх розминати. Бажано їх розминати і варити до більш такої консистенції. Так, даю донечці. Я ще їй нарізала, перемняла вилочкою помідорчик, щоб було сочніше. Набираю так кашку. Ось, і вона буде їсти. Собі деколи подивиться, попробує. Ось. Я також лию їй водичку, вчу пити стаканчика, і даю пару капельок лимона, щоб гарно засвоювалося залізо з м'яска, з риби. І вона гарно. Їй дуже подобається. Так. Вона дуже любить смакувати. З донечкою прикорм якось легше, мені здається. Вона їсть краще, більше їсть сама. Ось, тому стараюся більше давати кусочками. Коли дитинка закашляється, то нічого. Головне завжди бути поряд. Ось, коли вже є якийсь кашель, це вже означає, що вона не поперхнеться, вона вже повітря проходить. Але саме гірше це коли дитина не дає ніякого звуку і синіє. Оце, та, тоді страшно. Головне завжди бути поряд і вивчати правильну подачу. Я стараюсь кожен продукт новий, який даю, подивитися, як його правильно подати, як його правильно нарізати. В кожен період місяців з 6 до 9 по одному нарізається, з 9 по інакшому вже можна нарізати. Ось тому буду ділитися з вами. А ось так Амандочка смакує брокколі зі сметанкою, так? Воно дуже м'ягеньке, тому вона взяла великий кусочок, але нічого.
Так, Таць? Тобі смачно? І я сьогодні хочу приготувати хачапурі. Готую його вперше і подивимося, що у мене вийде. Спочатку я насипаю муки. Муки має бути 400 грам. Відмірюю. Змішую сіль, цукор і дріжджі. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти. І після цього я буду доливати тепленьке молочко, яке я собі вже нагріла спочатку. Ось. Сіль я буду давати так на око. У мене розова гімалайська сіль, тому я даю трішки більше, тому що вона, на мій погляд, менш солона, ніж звичайна сіль. Цукор потрібно 1 чайна ложка, дріжджі 1 чайна ложка. Це все я змішую. Ось так. І заливаю тепленьким молочком, додаю одне яєчко. Також потрібно 2 столові ложки олії. Також показую вам, я роблю творог для донечки. Він у мене вариться. Ось такий. Як я його роблю? Я беру молоко, спочатку я його кип'ячу, тоді даю остинути до температури, ну, щоб воно було гаряченьке, великий термос, і додаю, ну, десь на 2 літри я даю 2 столових ложки сметани і 2 столових ложки йогурту без всяких добавок, щоб там в складі було лише молоко і молочно-кислі бактерії.
Це все змішую і ставлю на ніч, на 8 годин. Через 8 годин я ставлю його в холодильник. Дуже смачний йогурт. Досить густий виходить, якщо додати і сметану, і йогурт. Ось. Після цього я зранку ставлю відігріватися на дуже малесенькому вогні, десь приблизно 2 години. Тоді даю цій суміші остинути. І вже після цього ставлю на сито, сито застеляю таким рушничком вафельним і ставлю відціджуватися. Зверху ставлю прес для того, щоб гарно відійшла сироватка. І завтра покажу вам, який у мене вийшов творожок. У мене донечка дуже сильно любить йогурт, творожок. Вона його їсть без якихось підсолоджувачів, без бананчика, зовсім без всього. Ось. Синок у мене творог не любить ні в якому варіанті, ні сирники, ні налиснички з сиром, запіканки сирні. Він не любить. Я пробувала різні варіанти, він не любить. Та я й не наполягаю. Любить він у мене просто звичайний йогурт. Я додаю мед, чіа і з домашньою гранулою я готую, він дуже любить. Ось так він їсть кисломолочну продукцію. А так не дуже. Вона любить <laughs> все кисломолочне. Я також дуже сильно люблю творог, сметану. Ось донечка у мене навіть як щось не хоче їсти, коли я до цього додам сметану, то вона все з'їсть. Ось так, ось такі різні смаки у діточок. Я дуже сильно люблю сири, взагалі всю молочну продукцію. Чоловік більше у мене любить м'ясо. То синочок так більше має його смаки. Ну так, цікаво, коли дитинка родиться, вже цікаво, у кого вона вдалася, що їй буде подобатися, який у неї буде характер. Тому що дитинка вже ось коли 3 рочки, синочку, то ми вже бачимо його характер такий ось проявляється. Ну, у донечці вже майже 10 місяців, характер також є. Вона у нас така пробивна, вона не дає себе в обіду синочкові. Така що... Так, тепер приступаю руками місити.
Я бачу, що по рецепту, мені здається, трішки забагато муки. У мене тут лишається, я поки тут хочу замісити без муки і буду зараз потрішки додавати. Ну, напевно, що потрібно буде всю муку. Можливо, і всю муку. Тому що мука буває різна, різної вологості, але бачу, що потрібно буде все. Я перший раз готую по цьому рецептові. Взагалі хачапурі ніколи не готувала, але завжди хотіла зробити. Дуже цікаво. Взагалі хачапурі готується із сулугуні. Я сулугуні не купила, у мене є моцарелла, тому, думаю, вийде також непогано. Ось. Ми сьогодні з мамочкою, у нас зараз ще є мамочка, їздили в Костко, трішки скуплялися. Вони стукають, тому я йду відкрию. І так, все-таки вмішала я всю муку. Ось таке гарне пухке тісто у мене вийшло. Тепер я його ставлю рости в тепле місце. У мене тут досить тепло. Накриваю кришкою, можна накрити пленочкою. І хай гарно піднімається. Ось так виросло моє тісто. Вийшло досить пухке, гарненьке. Я його викладаю на силіконовий ковричок. Зараз легесенько його обімну і буду ділити на три частинки. Одну з частинок я відкладу і поставлю в морозилку. Так, я заморожую дріжджове тісто. Заморожувала вже на піцу тісто. Потім головне правильно розморозити. Розморожувати дуже важливо в холодильнику. І потім легенько хай побуде на столі при кімнатній температурі, і воно готове до використання. Так само воно себе поводить при випічці. Я використовую цей метод. Дуже гарно, коли, наприклад, приходить чоловік, потрібно щось швиденько приготувати, немає часу, а у мене буде вже готове хачапурі. Це набагато ліпше спекти свіженьке, ніж заморозити уже готове хачапурі і потім просто розігріти. Тобто такий метод мені набагато більше подобається. Коли я поділила тісто на три частинки, я його ще поставила трішки рости, самі вже ті колобочки під пленкою, щоб не засохло. Ось, і вже беру, розкатую гарненько, але старайтеся не затонко, щоб потім сир не витікав, щоб десь не порвалося.
Я використовую сир моцарелла. Він дуже гарно плавиться і мені подобається, як він поводить себе у випічці. Можете використовувати суміш сирів. Взагалі, стандартні рецепти хачапурі йдуть із сулугуні сир. Дуже дякую вам за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, чи готували ви хачапурі раніше, можливо, хтось готував із сулугуні сиром. Пишіть, будь ласка, як вам смачніше. Пишіть, хто буде готувати за моїм рецептом. Буду вдячна вам. Заліплюю края тіста ось так, якби вареник. Відрізаю лишнє, тому що мені не подобається, коли в рецептах багато тіста. Але я би радила вам класти набагато більше сиру, ніж я положила. Можна так зім'яти рукою в такий кулачок і покласти ще більше сиру, тому що було замало. Ось так я легенько притискаю, швом перевертаю донизу. Виходить така лодочка, я її розрізаю посерединці, і там уже видніється терта моцарелла. Я зараз так заліплю по краєчкам. Ось, і попередньо я включаю розігріватися духовку. Духовку я розігріваю до 200 градусів Цельсію і буду випікати десь приблизно 25 хвилин. Розкатую також наступне хачапурі. Їх я викладаю також на такий ковричок. Дуже зручно мені використовувати ось такі коврички силіконові. До них нічого не пригорає, їх навіть після того мити інколи не потрібно. Дуже зручно, вони є багаторазові. Я такі коврички заказувала на Тему, вони досить дешеві. Ось. Хачапурі печуться досить швиденько, інколи навіть 20 хвилин, старайтеся заглядати, інколи духовки по-різному печуть, старайтеся завжди перевіряти. В кінці я буду, коли їх витягну, я буду накладати сам жовток, я собі попередньо його підготую, і уже з жовтком я буду запікати десь приблизно 2 годинки. Я використала на одне хачапурі один жовток, але наступного разу буду класти 2, щоб було таке сочніше. Ось. Взагалі хачапурі готується досить швидко. Тут потрібно зовсім мало інгредієнтів. Це не є затратний такий рецепт. Ну, мені сподобався, я буду готувати ще. Ось такі лодочки у мене вийшли, і я задоволена.
Ось так вони гарно запеклися. Я їх зараз витягаю, поставлю жовточок. І вже потім самі хачапурі я змажу перед подачею вершковим маслом, щоб тісто не було сухим. Чоловікові, моїй мамі дуже сподобався такий рецепт, лише дуже важливо, щоб трошки зробити сочніше, більше сиру і можна покласти ще один жовток. Дякую, хто був зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся і до наступного відео.